Нарешті доброго ранку. Вітаю вас на каналі Тама Мирна. Нарешті вітаю вас на своїх грядках з полуницею. Давно нічого не знімала. Ну, йде все своїм чередом. Є тривоги. Є ось сюди, бачите, одна із них. Готуємо. На всякий случай розкладаємо агроволокно, бачите, ось поприносили. Для того, щоб мати можливість накрити, оскільки заморозок очікуємо. Температура то у нас стоїть один градус, але точка роси мінус п'ять, мінус чотири. Тому, тому будемо, тому готуємося. Сподіваємося, що нам перевіряємо, чи вистачить нам цього агроволокна. Сорт Амі, полуничка другорічка. Вона вже вступає в фазу активного цвітіння і дуже добре видно уражені квіти попередніми морозами. Вони відкриваються, вони мають чорну серединку, це процентів двадцять всіх квітів, які є. Як ви бачите, ось. Я частину відривала, їх було видно ще зразу, коли квітконос виходив, то верхні квітконоси мали дуже такі велику цю коронку, дуже таку велику, розвинуту, лахмату. Це означало, що серединки там немає. Починає цвітіння вона своє. Квітне вона через те, що вона отримала стрес. Вона дуже старалась, я так думаю, викинути квітконоси і зацвісти. Не, ну, дуже поспішила. Ну, як будь-яка рослина, і вона завжди намагається при стресі дати потомство. І викидає який там не який, але хоч який-небудь колосочок, щоб тільки дати потомство. Тому, мені здається, і тут відбулася процедура занадто швидко. Але радує те, що, напевне, якщо все переживе заморозок, то, ну, ягоди будуть не одночасно, а поступово. Мені особисто це більше подобається, ніж вони масово достигають. Бачите, ось дуже гарний квітконос. <laughs> Дуже гарний квітконос. І на ньому раз, два, три ось квітки. Щас прямо вирву його. Бачите? Викинуло квітконос. І кожна з квіточок має чорну серединку. Вся полуничка вступає в активну стадію цвітіння. Вся. Полуничка ось тут у нас сорт Альба, тільки йде, розмножується, але в нього вже, дивіться, яка ягідка. Та не постраждала вона майже від морозу, хоча також ранній сорт, але вже навіть такий цвіт, що ягода є, і чорних середин не бачу. Постраждала Альба. Чи це Амі? Постраждала Амі. Красуня. Отака красунечка. Ось видно, що рання, бачите, вже ягідка з'являється. А оце хто? А оце ма чорна середина. Ні, це ще не розкритий бутончик. Так, роміна гарно квітне. Та, в принципі, всі сорти гарно квітнуть.
Уже відкривають свої перші. І ось перші ягоди вже почали наливатися. Якраз час на даному етапі підживимо добривом три двадцяточки з мікроелементами. Обов'язково. По листю вже давала сульфат магнію і ще оброблю сульфатом магнію. Є магній у нас в добриві двадцять двадцять двадцять, там все є. Є всі мікроелементи. Так, що у нас тут? Клері. І чуть-чуть хлорозить клері. Також має жовте листя, особливо під, особливо під низ. У мене вже виникає думка про те, що це, напевне, там воно трошки позадихалось коріння, оскільки на низу завжди мокріше. Квітнуть ранні сорти в нас. Хто далі? Я думаю, що це Амі. Ану. Да. Амі першорічка дуже гарна. Дуже гарно квітне. І тут таких ознак вимерзання я не бачу. Але тут і квітконоси далі. Вони ще тільки ось викидають. Якщо дехто з них цвіте дуже добре, то деякі квітконоси ще там тільки ось збираються, вилазять. І мені подобається, що в цьому році листя вище за квітконоси. Бо в минулому році квітконоси були вище листя. І я думаю, якщо ми будемо накривати агроволокном, то воно до квітів не буде торкатись. А ось і те, що я шукала. Так, підемо тепер на інші сорти поглянемо. Амі. Наступний у нас повинен бути Бріла. Ану. Бріла. Бріла прекрасна тут першорічка. Що мені не подобається, що дехто із них позалазив попід плівку. Ось так. Аж попіднімав її. Ось на прикладі оцього кущика ми можемо побачити, що один, другий лізе, третій, четвертий, п'ятий, шість. Зараз я бачу шість квітконосів. Тут було два ріжки і шість квітконосів. Ось молодесенька. Це іменно на цьому сорті, на Азії, багато достатньо вусів. Я трохи обірвала, то думаю, не буду. Не буду. Я їх обірву, як вони вже будуть в такій стадії, що їх можна буде вкоріняти. То я обов'язково обріжу і в касетне, в касетку вкоріню. Кожна із них видає хоча б по одному, а то й два квітконоси. Кожна із них видає. Крім того, вона віддає мені минулорічні борги у вигляді оцих вусів, які я де ось де-інде вирвала, бо я бур'ян тут проходила, проривала. А потім вирішила, що хай вони відростуть, я їх вирву і поставлю в касету.
Азіка чудовий, величезні ягоди, сорт з величезною ягодою. Такої форми надзвичайно великої, до ста грам може бути, тому, ну, як ти її не будеш розмножувати. Тут також нижня частина наших грядок на, трошки хлорозить. Але не всі сорти. Не всі. Якщо, наприклад, ось тут на цих сортах, де суміш клері і амі, то хлорозить, а по сусідству все. По сусідству у нас то нічого воно не хлорозить. Все пропустила бур'янину. Так, і ще одну. Так, тут ось самий низ, але квіти розквітають і, і що? І бачимо ось одну, прям це декоративна. Ну, перші квіти, можна сказати, є ще так звані королівські квітки, коли одна квітка на одному квітконосі. От вони померзли. Самі перші квіти, вони вже були на виході, вони вже хотіли квітнути. Дивіться, які вони пишні, красиві, вони забирають силу, але ну, нема в мене такої можливості пройтись повністю всіх викинути. Да. Ну, єдине, хто це в нас тут кинув вуса, їй Богу, на, на цей. Напрошується думка про те, що віддає борги. Азія в минулому році дуже мало давала вусів. І тому ми поки розіслали людям, а собі вже посадили її аж в жовтні. А вона непогано так. І такою самою гіршою розсадочкою. От просто те, що людям не досталось. А вона, дивіться, яка прекрасна. Так, квіки також вдалося нам розмножити протягом усього літа. Буквально із десяти кущиків ми розмножили аж дві грядки. Ранній сорт, який також уразився морозами. На молоденьких саджа... вони посаджено поступово, насаджувались квіки. Вона була все складала з одного ріжечка. Через те в цьому році воно викидає вона по одному дуже гарному квітконосі. Щас фотку зроблю на прев'юшечку. І буквально я знімала шорс в кінці жовтня, біла посаджена двадцять другого десятого. Це вона ось така. Так що, хто садив навіть у жовтні, то будете мати, да, небагато, але дуже крупної ягоди. Але вона ось трохи примерзла, звичайно. Ось квітка, яка обіцяє нам величезну ягоду. Красуня така. Готувала нам дуже гарну квітку, але мороз змінив трошки плани.
Та що ж це таке? Лючія. Так, з бур'янами треба боротися. Земля в міжряді дзвенить, тому будемо обробляти, пробувати гербіцидом. Так, що робиться на ґрунті? На ґрунті також вона трошки немов з запізненням, тільки також починає квітнути, оскільки на ґрунті вона завжди трошки, ну, скажімо так, не так прогрівається ґрунт. Азія ось ще взагалі не квітне. Азія взагалі не квітне, оскільки це середній сорт. Ні, в неї ще там квітконоси дуже далеко. Ну, є, ну вони далеченько. Тут і лючія, і роміна. Да, на ґрунті роміна квітне. На ґрунті роміна квітне. Якщо ви помічаєте ось таке ось листя, наприклад, ось де воно, о, бачите, ось таке. Це ніякі не хвороби, ніякі не кліщі, ні. Це особливості фізіологічного розвитку, коли листок не співає, вегетація не встигає за розвитком. Ну, через стрес. Стресові обставини, рослина або швидко росте, і через те в неї таке гофрується листя. Ось, бачите? Це все зв'язано із стресовими ситуаціями. Коли не співпадає вегетація із розвитком. Розвивається рослина швидше, ніж вегетує. Тобто вона розвивається, але там всі процеси не, не співпадають. Не уникайте обробітку мегафолом, ізабіоном, антистресантами.
Ну і на завершення покажу, як ми гербіцидимо. Якраз чоловік прийшов гербіцидить, поки абсолютно тиха погода, зовсім відсутній вітер, щоб не піднімалось і взагалі не могло попасти на культурну рослину. От такою насадочкою примітивною із пляшки, для того, щоб цілеспрямовано бризкало гербіцидом. Земля в міжряді надзвичайно тверда.
Берізка, з нею взагалі боротись неможливо. Все одно це робиться з величезною обережністю.
А всім вам задоволення від того, що ви робите. І, звичайно ж, до зустрічі в наступному відео після того, як ми переживемо заморозки. Головне, що агроволокно приготували, будемо накривати. Ну, я ще відвідую тепличку, як там почувають себе рослинки. Всього найкращого!